Стерти рубці війни. До Львова з'їхалися провідні фахівці опікової медицини з усього світу, аби обмінятися досвідом та напрацювати нові методи лікування. За словами медиків, зараз це вкрай важливо, адже з початком повномасштабного вторгнення кількість опіків суттєво зросла, і вони не лише побутові. Олександра Стасишин детальніше.
How are you? I'm fine.
Десятирічний Максим показує швейцарському хірургу своє уже загоєне тіло. Два роки тому під наглядом доктора Шістеля він лікувався у Швейцарії.
Гарно загоїлось, шкіру для пересадки ми тоді брали з голови. Можна починати лазерне шліфування.
сорок відсотків глибоких опіків тіла полум'ям хлопець отримав під час блекауту, коли при свічці робив уроки, розповідає його старша сестра. Дивом врятували.
Брат вирішив її подути, і так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг. Це вроді була четверта стадія.
сімдесят відсотків опіків тіла сімнадцятирічний Максим отримав через підліткові пустощі.
Заліз на вагон, відчуваю удар, і я впав, втратив свідомість, і тоді вже очнувся, коли мене вже несли на покривалі в лікарню. тридцять три операції пережив.
Його теж лікували у Швейцарії, бо можливостей тоді в Україні не було.
Тут трохи складна ділянка, може тягнути, попереду пластика і шліфування.
В Україну швейцарський пластичний хірург Клеменс Шістель приїхав, щоб обмінятись досвідом з колегами. Каже, за час повномасштабного вторгнення допомагав і в евакуації, і в лікуванні наших пацієнтів. Опіковий центр у Швейцарії прийняв дванадцять важких дітей з України.
We basically
Я вражений, що всі українські діти, які були у нас за час війни, були дуже важкими. Я тут вперше і ще з десяток світових лікарів з області опікової медицини. Усі з'їхались, щоб разом розбирати найважчі випадки, переймати досвід один в одного і в подальшому якісно лікувати.
А лікувати є кого. За статистикою, щороку опіки в Україні отримують понад дванадцять тисяч людей. З початком Великої війни ця цифра лише збільшується.
Немає електрики, вони починають гріти окропи, починають робити якісь самообігрівачі, в нас були такі випадки. І поява у дітей такої травми, як мінно-вибухова. Це вона теж доволі часто є, до неї є поєднана опікова травма. Якщо перша допомога надана правильно, в нас завжди є шанс на врятування без операції.
Тож вирішувати складні опікові випадки у Львові зібрались топові медики міжнародного рівня.
Це чудова можливість для українців навчитися передових технологій. Особливо західні спеціалісти хочуть вчитися від нас, і ми хочемо ділитися досвідом, який ми досягли з лікуванням опікових пацієнтів.
Навчатимуться не лише хірурги, а й реабілітологи та медсестри. Кажуть, їхня ціль, аби надалі наслідки війни були максимально непомітні, принаймні зовні. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.